Сьогодні під Верховною Радою мітингували Yanukovych, Azarov та інші їхні соратники. Вимагали, аби депутати підтримали відтермінування закону про прокуратуру, бо на руку це саме їм.
Що без реформи прокуратури буде важче в Україні ще з часів Майдану.
Мітингарі регіонали були не справжні, під ними замаскувалися представники громадських організацій. Їхня основна вимога – внесення до порядку денного сьогоднішнього засідання Верховної Ради законопроекту про внесення змін до закону України про прокуратуру, який дасть змогу реформі, проголосованій ще в жовтні минулого року, запрацювати.
І <clears throat> законопроект, який пропонують зараз з боку парламентської коаліції, з боку Луценка, це вбивство не тільки незалежної антикорупційної прокуратури, а й вбивство незалежного антикорупційного бюро.
Вчора вноситься законопроект, який передбачає іще на три місяці відстрочення цієї реформи і проведення цієї реформи без участі громадськості. І тому ми не віримо в ці законопроекти, і ми вважаємо, що на, нарешті українське суспільство вже е, воно готове, щоб ця реформа, і воно хоче, щоб ця реформа була проведена. Тому що гарантій того, що через три місяці перед п'ятнадцятим липня, як і запропоновано в законопроекті двадцять шість шістдесят п'ять, що знов не вийде хтось з парламентської коаліції і скаже: ні, ми знов не встигаємо, нам знов потрібні е, відповідні зміни.
Закон, на якому наполягають активісти, встановлює строки реформи та регламентує те, що має бути виконано під час перехідного періоду. Впевнені в ньому, бо самі брали участь у розробці. Кажуть, розуміють, що за час головування Яреми у прокуратурі процеси провадження реформи були саботовані.
Ближче брати коментарі, чи, чи можливо є хтось з депутатів?
І через це є проблеми з початком роботи відомства по-новому.
Законопроект двадцять чотири нуль чотири а, чітко визначає, що, а, по-перше, а, на цей період, та, на перехідний період, таки йде поступове скорочення кількості прокурорів. По-друге, а, такі важливі речі, як призначення, а, керівників прокуратур і, зокрема, призначення прок-, а, антикорупційного прокурора, що дуже важливо, здійснює не генеральний прокурор фактично, та, тобто не комісії, призначені генеральним прокурором, а комісії, в якій є представники адвокатів, є представники суддів. І що ці відбіркові конкурси, та це теж надзвичайно важливо, як показує досвід обрання голови Національного антикорупційного бюро, відбувається публічно.
Натиснути на кнопку «Пуск» необхідно просто зараз, впевнені активісти, адже правоохоронна система працює неефективно, особливо в антикорупційному напрямку.
Кажу конкретні цифри. Нас бюджет цього року передбачив надходження на півтора мільярди від е, конфіскованого корупційного майна. Як ви думаєте, скільки за перших три місяці? п'ять тисяч чотирнадцять гривень. Тобто це е, оцінка ефективності правоохоронної системи, в першу чергу Генеральної прокуратури. Ця реформа дозволяє лишити цей геніальний результат. Тобто відсутність реформи в законопроектах Луценка цементує ситуацію в прокуратурі, яка довела свою неефективність вже за трьох генпрокурорів. Якщо три генпрокурори не справились, то мабуть проблема не тільки в людях, а й в самій системі роботи.
Разом з українськими мітингувальниками і польські колеги пан Міхал, громадянин Польщі, громадський активіст, каже, західні сусіди своїй правоохоронній системі довіряють, тому українські депутати мають зробити все для того, щоб українські громадяни також не сумнівалися в ефективності тих, хто носить погони.
Реформа прокуратури, між іншими, була одним з головних вимогів ем, Майдану. Ми, як польська фундація, між іншим, є тут, виступаємо саме за цей закон, за цю реформу. Також, якщо можемо, підключаємо, власне, наших колег з Польщі. І, ну, я вважаю, це дійсно може спрацювати і допомогти в реформі прокуратури і взагалі України. Цієї реформи не буде можливості насправді.
Разом з тим, з вулиці обговорення нагальності прийняття законів про прокуратуру перейшло всередину будівлі під куполом на Грушевського. Депутати взялися за нього після перерви. Дискусія почалася жвава. Законопроект, за який мітингували активісти, таки вирішили внести на розгляд.
Ми сьогодні на комітеті першим питанням розглянули законопроект двадцять чотири нуль чотири тире один. Рішення комітету одноголосно. Цей законопроект сьогодні, зараз, після цього законопроекту двадцять шість шістдесят п'ять, повинен розглянути і бути прийнятий. Це умова більшості фракцій, трьох фракцій коаліції. І я вважаю, що комітет і рішення комітету, дякуючи депутатам, вони це підтримали.
Першим вирішили голосувати закон про відтермінування вступу в силу нового закону про прокуратуру до п'ятнадцятого липня. Депутати погодилися, рішення прийняли. Далі взялися за наступний законопроект прокурорського пакету, але тут діло стало.
Прохання підтримати за основу і в цілому цей законопроект, який дасть можливість комплектувати Вищу раду юстиції, що в свою чергу дасть можливість нарешті почати очищення заржавілої системи судів, які ніхто, крім Вищої ради юстиції, не може притягнути до відповідальності.
З другого разу таки проголосували за те, щоб Генеральна прокуратура призначила своїх представників до Вищої ради юстиції,
двісті сорок два. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
В тому місяці, які зміни можна зробити з тим, щоб до кінця року
не чекаючи, поки організується прокурорське самоврядування.
Дякую.
Наступний закон, за який взялися з того ж таки прокурорського пакету, автор Юрій Lutsenko
Насправді спіч Юрія Віталійовича був стосувався закону.
Номером двадцять чотири нуль чотири тире один, який пропонує разом з Просто меня, как бывшего политика, тоже такой зал для меня а,
запропонував графік проведення реформи прокуратури, але він задовгий на думку представників інших політичних сил. Також він виключає участь громадськості у виборі прокурорів на керівні посади у структурі.
з нуля усі працівники прокуратури будуть набрані по конкурсу. Цей конкурс будуть організовувати комісії, створені Генеральним прокурором за участі громадськості. Але не з більшістю громадськості, як хтось нав'язує. Не треба плутати демократію і охлократію. Громадські організації не будуть в цій країні обирати прокурорів.
Сьогодні не буде, але я особисто голосувати не буду.
Ця норма стала чи не головним каменем спотикання.
Дякую. Реформа прокуратури повинна відбутись, все ж таки, я сподіваюся. Але не погоджуюсь з тим, що якісь комітети або хтось приймає рішення, або громадські організації по, і, визнаю, і приймають участь в, безпосередньо в призначенні прокурорів і відборі. Це неправда. Законом про прокуратуру чітко визначено, що створюється прокурорське самоврядування, в тому числі комісія дисциплінарна прокурорська, яка, так, вона складається не тільки з прокурорів місцевих, регіональних і Генеральної прокуратури, а й з Людей, які є авторитетами в громадському суспільстві. Так, вони визначають, хто буде прокурором, а хто ні, в подальшому.
Пропонували проголосувати обидва альтернативні законопроекти у першому читанні, а потім їх узгодити один з одним і затвердити.
І в мене питання, чому ви одразу хабаря, чому ви одразу не пов'язали і час уже впродовж... Ми пропонуємо затвердити план, графік реформ, і я готовий піти навіть на те, щоб сьогодні в формулюванні постанови було прийняти цей законопроект з врахуванням позицій двадцять чотири нуль чотири тире один, які між першим і другим читанням, безумовно, за три тижні знайдуть нормальний компроміс.
Пропозицій на високих тонах було багато, але на кнопки депутати так і не натиснули.
Шановний пане Голово, шановні народні депутати.
Вирішили продовжити роботу у профільному комітеті, аби узгодити позиції.
Будь ласка, хвилина, Юрій Lutsenko.
Вивчатимуть законопроект Луценка та той, за який мітингували активісти зранку. Катерина Супрун, Марк Гаврилов, телеканал «Еспресо».
Народний депутат Паламарчук, будь ласка, "Блок Петра Порошенка".